У колі проведені два діаметри А Б і С Д. Доведіть, що хорди А Д і Б С рівні і паралельні. Отже, проведемо два діаметри А Б і С Д. Один А Б і другий С Д. Треба довести, що хорди А Д, одна хорда, і С Д, і С Б рівні і паралельні. Доведення. Трикутник Б О С дорівнює трикутнику А О Д за першою ознакою рівності трикутників, оскільки С О дорівнює О Д, Б О дорівнює О А як радіуси цього кола, а кути при вершині О вертикальні і тому рівні. Це означає, що сторони А Д і С Б рівні як відповідні сторони рівних трикутників. Таким чином, перша частина задачі доведена. Кут С дорівнює куту Д, також як відповідні кути в рівних трикутниках. З іншого боку, це внутрішні різносторонні кути при прямих С Б А Д і січній С Д. За ознакою паралельності прямих С Б паралельна А Д. Отже, ви тільки що прослухали доведення цієї задачі. Зараз ви бачите, що на дошці записано, що дано, що треба довести. І, дивлячись тільки на оцей малюночок, спробуйте відтворити дане доведення. Якщо у вас виникнуть труднощі, то ви можете повернути даний урок на початок і прослухати доведення ще раз.